Так ось виникає питання, чому ж е, відбувається в нас м- абсолютно зворотній хід? Тобто відбувається все так, щоб завести державу остаточно в тупік, е, поставити питання, що не можна допомагати, е, тому що є корупція, або якимось чином міняти там якусь допомогу на якісь антикорупційні дії, чи до чого ще можна дійти, я навіть боюсь собі уявити, з одного боку, а з іншого боку простий варіант – просто поділитися владою. Ну, посади певні контролюючі, певні ключові посади, щоб зайняли або незалежні від влади люди, або люди, які є у владі, але представляють опозицію, таким чином розподілити відповідальність і зменшити той тягар, який над нами дамокловим мечем висить просто. Це корупція. Тобто для тебе е, чому, чому, от, від, чому цього не відбувається? Ус, чого цього влада не усвідомлює, чи чогось дуже сильно боїться, щоб не вчинити таким простим чином, розподілити владу і розподілити відповідальність відносно цієї церкви е, важелів і рівноваг, які і є наріжним каменем демократії. Що ти про це думаєш? Чому вони цього не роблять?
А на хіба?
Ну як на хіба? Ну ми ж маємо виграти війну.
Ну на хіба? Ну ти уявляєш собі, ти уявляєш собі, що виходить такий, коротше, президент Зеленський каже, що так, значить, генеральним прокурором від завтрашнього дня в нас я даю кандидатуру Ігоря Лапіна.
Ігор Лапін.
Тільки дивишся, бах-бах-бах-бах, і вся вертикаль сидить. А потім та вертикаль, щоб отримати меншого сроку, йде на угоду зі слідством і розказує про Зеленського. І він теж сидить. Ну, то, та нафіга воно їм треба? Це по-перше. По-друге, а ти що вважаєш, що вони, ну, розумієш, є такий побратим у нас, якщо не помиляюсь, це, по-моєму, Євген Мада написав. Я зараз боюсь помилитися, ну, от ми сьогодні згадували з Чекалкіним у своєму стрімі цю цитату. Розумієш, Путіну для того, щоб е, доказати всьому населенню російському свою м, сногсшибательність, це там трошки круче написано, я шукаю завжди слово якесь, свою незамінимость, свою таку обосратость таку, що він самий-самий-самий-самий, Путіну понадобилося для цього там десять-п'ятнадцять років.
Незамінимость.
Наш справився за чотири. Розумієш, от і все. Навіщо йому треба? На хіба воно йому треба? Він себе нормально почуває, він каже, ну як я можу країну кинути? Я ж не втік вчора. Ну як я можу сьогодні під час війни на другий термін не піти? Розумієш? Тобто він це вже робить. Просто він це вже робить, він це оголосив. Другий момент. Ти ж не забувай, що Зеленський з собою привів команду, але, в принципі, і ця ж команда його вела. Ну, давай говорити логічно. Сьогодні вони всі рука руку миє.
Ну так.
Якщо Зеленський скаже, що я не піду більше на другий срок, так як і обіцяв, шановні громадяни, ви собі там думаєте, хто буде вами керувати, от я довоюю разом з вами і піду на, на дембіль.
Угу.
Супер, да? Така історія, така, ну, цікава. Але тут сидить його команда, каже, чувак, слухай, ми тут чотири роки Касували. Ми чотири роки з тобою ж, типу, якби тут зав'язли, але якщо ти не підеш, ми ж сядемо. А ти ж казав, що ти з Фаберже, що ти не втік від Путіна, то чого ти втікаєш і нас тут кидаєш, а ми же як? Тим більше, що в нас на тебе, чувак, теж дофіга компромата, бо ми ж тут так сорок один мільйон грошей Приватбанка через фірми, дотичні до Зеленського, відмивалися? Відмивалися.
Було таке розслідування, та
Ну, ну, а члени команди, які працювали в тій структурі, в тій фірмочці, в тій фірмі, вони в курсі про це? В курсі, вони навіть знають, які документи достати з нужного сейфу.
деталі знають.
З нужного сейфа. Правда? Правда. Отже, чувак, якщо ти свалиш, а як же ми? Ні, чувак, ти вже з нами до кінця. І тут я ще пригадую ще й третій момент. Фраза президента «Я з Єрмаком прийшов, з Єрмаком піду». А тут вже історія оманських домовленостей.
Угу.
Розумієш? Вони настільки зараз ці всі речі зв'язані і взаємопов'язані, в нього нема свалу. Або він заходить на другий термін і закручує гайки всім, так як Червінському і, як то кажуть, всім, кому не лень. Бо інакше не заход його на другий термін, не факт, що друга влада демократична буде робити коаліцію з зеленими, ну, умовними зеленими. І що тоді їм всім що? В біга, а в біга ні, бо перший указ – це закриття кордонів. Так має бути. Закриття кордонів для всіх. Знаєш, як в нас, хочеш купити там, не знаю, якусь річ? Ага, ти публічна особа. Ага, ти був депутатом, а ну, ну покажи декларацію, що в тебе є гроші, що ти по-чесному можеш купити цю річ, правда?
Ну так, так.
От і все. Але ж банк же все автоматично знає, що ти публічна особа, що ти був депутатом, розумієш, да? І банк це знає, тому що ти є в базі, тобто, ну, все. Прикордонники так само мають свою базу. В тій базі мають бути всі люди, які сьогодні є при владі. До моменту, поки він не передав нову владу новій структурі, і умовно там якийсь там місяць. Вони мають бути невиїзними. Кльовий законопроект. Кльовий. І це стосується і наступної влади, і наступної, наступної, для того, щоб не свалили. Відсидів той місяць, як кажуть, вдома, тебе перевірили, до тебе ніяких кримінальних проваджень нема. Все, ти собі сів, поїхав, вольний казак, ти пост дав, пост прийняв. Знаєш, як во время передачі поста старий караульний нікуди не уходить, поки новий не прийме.
Так.
Ну, чого в Україні таке не зробити? Ну, а взагалі, братику, я тобі скажу тако, це моя особиста позиція, я з п'ятнадцятого року вперше це озвучив на телеканалі, коли я прийшов як депутат, ну, запрошений був на один із ефірів. До речі, ефір вела Світлана Орловська. Я дуже добре це пам'ятаю.
<laughs> Реклама прихована.
От, та-та-та, прихована реклама. Так от, я озвучив тезу, я хай живе республіка, парламентська республіка. І про це, якщо люди захочуть, ми можемо зробити окремий стрім, щоб зараз там багато не розповідати і не тратити часу.
Угу.
Ну, от такі в мене думки.
Ну що ж, Ігор, я тобі дякую. Доволі переконлива твоя позиція, але є, як то кажуть, одне але. Я все одно розумію, що дуже багато чого стоїть на кону. Якщо взяти е, оцю історію, яку ти так розклав, буквально по, по просто, ну, гвинтиках розібрав, я її розумію. Але що буде, якщо вона буде довго продовжуватися? Ми можемо е, обслабнути як держава, і ми можемо ослабнути як політичний партнер наших закордонних партнерів, які нас фактично зараз тягнуть. І тоді перспектива сісти, розумієш, ну, когось із влади, не стає такою ж і е, жахливою, тому що а якщо цього не відбудеться, то, то що? Будь-який громадянин України, там ухилянт, не ухилянт, а, в нього на кону, на, на кону життя, все життя. Тобто або на війні можна загинути, або від обстрілу, або, Боже збав, від голоду. Розумієш, про що я кажу? А тут якихось десять років, які, якщо ти підеш на угоду, можуть бути і меншими, а якщо іще буде нормальна влада, то, можливо, є ще такий інститут, як е, амністія, помилу, помилування, важливо це ось, до, до певних категорій, які зробили все ж таки в ключовий момент, коли ми дуже сильно потребували цього, от такий крок наважилися, сказали, ага, десять років життя можуть бути в мене у в'язниці, але я розумію, що на кону стоїть більше. І відповідаю я за весь народ, для якого перспектива війна, або, Боже збав, ще раз кажу, якщо далі так буде, що, голод чи що? Ну, от, от чому сенс. Тобто на карті стоїть дуже багато, і тому я все ж таки не розумію оцієї логіки остаточно. Звісно, що це якась державницька позиція, звісно, що можна сказати, що якийсь там романтик, так, ідеаліст, але все одно, ну це проста математика. Що буде, якщо далі це, цей цирк продовжувати і ослабляти державу? Я не бачу нормального виходу з цієї ситуації. От наостанок твоя думка.
А я тобі скажу, я цю думку приведу великим коротеньким, верніше, одним коротеньким прикладом, який, в принципі, по великому рахунку пояснює і все інше. Ми от всі пам'ятаємо, як Зеленський заявив тезу, що він не втік, а значить, це його саме найбільша заслуга, і, в принципі, команда Зеленського нам це все впіхає, бо таке занижене очікування від їхньої президентської вертикалі, що от не втік і молодець, і красавчик. А уявимо, якби втік, я би перестав би нищити росіян?
Угу.
Ні. Збройні сили України перестали би боронити державу?
Та, звісно, що нічого б не поміняв.
Ні. От просто від слова ні. Тому, чесно кажучи, я ж не є прихильник команди Зеленського, але хай вони сидять до кінця воєнного стану. От так от я роз, розмірковую, розумієш? От хай вони, я розумію той треш, я розумію це все, але нехай вони вже будуть, бо вибори сьогодні ще більше нашкодять державі в контексті розриву суспільства.
Розумію.
А ми ж маємо бути єдиними. Тому нехай вони сидять до кінця війни. А ти знаєш, що вони хочуть вибори сьогодні дострокові? Бо в них є медіа, в них є заточена вся історія під е, їх е, рейтинги, в них є президент, який не втік, розумієш? І немає фактично опозиції, бо вона не має ні доступу до, до ресурсів, ну ні до чого не має доступу і загнана, як то кажуть, далеко-далеко за хмари. Тому така історія, але ще раз наголошую, від цього, що вони залишаться, ми не перестанемо стріляти. Ми все рівно будемо робити свою роботу. Просто-напросто треба дивитися сильніше, прискіпливіше нашим новим тим антикорупційним органам, щоб вони менше просто крали. І все.
<laughs> Логічно.
І якщо буде в нас невідворотність покарання, то буде суперова історія. І хай досиджують до кінця цей термін. Так, я теж ще раз наголошую. Ну мені, знаєш, ну чесно кажу, ну я не вірю, що Безугла піде воювати на війну. Ну вона ж у нас медик, але я сумніваюся, що вона піде воювати. І Арахамія не піде, бо є друг Абрамович. Розумієш? Тому така історія, ну, хрін редьки не солодший, але тим не менше на сьогоднішній день я вважаю, що маємо довоювати цю історію до кінця, провести нормальне розслідування і дати оцінку діям влади, як по підготовці, так і під час воєнного стану. От. І йти спокійно на вибори. Ну, списки виборців, нарізка округів, повернення громадян з-за кордону, безпека громадян під час виборчого процесу. Тому, знаєш, коли західні партнери деякі роблять заяви, таке враження, що вони тут експериментують. Типу, чуваки, а ви можете вместо трьохсот танків в атаку піти з сімдесятьма танками?
Ну так.
А ми такі, типу, окей, можемо. Ви можете, от ви, ми думаємо, що ви три дня не протримаєтесь, а якщо ми вам, от, подиви, якщо ви зможете, ми вам дамо тоді літаки колись, може бути, через год чи через два. А можете протриматися три дня? А ми такі, та чого ж не можемо, можемо. А можете потопити крейсер «Москва», флагман російського флоту? А ми такі, та можемо. Ну то знаєте що, а давайте ну ще вибори під час війни проведіть. Так це ж, курва, ніхто не робив. Ні, а от ви попробуйте, ну ви ж такі, ми ж тут поекспериментуємо. А ви можете без авіації йти в контратаку? Можемо, розумієш? Я вже задовбався тут доказувати, що ми можемо. Ми можемо все. І ми можемо довоювати навіть при цьому треші, який керує сьогодні державою. І перемогти росіян. Ми це можемо. Це буде менша проблема для країни, ніж вибори під час війни і розрив країни отут, от в мозгах. Оце, мені кажеться, буде більша, е, ну, інша історія.